Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про аукціон, який проходить у Кривому Розі з розписаної гільзи на підтримку захисників України і організований волонтерами фонду «51 волонтер». А більш детально про умови цієї акції, цього аукціону та про його ідею ми поговоримо з нашими гостями Тетяною Кульчицькою та Ольгою Макарчук. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мені здається, що потрібно почати з такого найголовнішого питання, як взагалі виникла ось ця ідея цього розіграшу, цього аукціону.
До нас звернулися морпіхи з великим таким запитом на Mavic T3. Він унікальний тим, що на камері встановлена тепловізійне наблюдення, тобто і вночі буде видно ворога. Все, що випромінює тепло, це навіть там з труб автомобілів, іде дим, і цей Mavic він бачить. І в нього досить такий відстань велика, тобто йому не потрібно дуже близько приближатися, щоб побачити ціль і служити як розвідка. Це до нас звернулися хлопці 137-ї морської піхоти. І тут стало питання. Звісно, я сказала, що так, будемо намагатись, і кажу: Тань, а що нам робити тепер? <laughs> Да, сума досить велика така.
Сума велика.
Угу. Тобто це такий аукціон по запиту від військових, так, і на те, що необхідно їм, аби нищити ворога на нашій землі.
Так, так.
А яка основна мета цього заходу, ми вже дізнались, і що саме зображено на цій гільзі?
На гільзі зображена лялька-мотанка. Це як символ української культури нашої, символ благополуччя, добробуту, надії на краще. Лялька-мотанка намальована, я намалювала її з обличчям у виді хреста, це як символ сонця. Ну, багато є різних тверджень, та, про ляльку-мотанку, можна про це все почитати, все інше, але ось така в мене зараз просто, як бачите, на футболці я теж зобразила цю ляльку. Зараз в мене є така, напевно, жіноча енергія, хочеться зображати на різних предметах, а гільзи, вони, як знаєте, вони відпрацювали на фронті і хочеться, щоб вони далі працювали. Це я трошки відійшла від теми. Лялька-мотанка зображена і зображений хліб теж як символ сонця, як символ благополуччя, добра.
Так, а чому обрали саме ось, ну, саме мотанку? Чому?
Це моє таке покликання, от зараз хочеться мені їх малювати, ну це внутрішнє Такий стан.
Військові люблять їх
Так, до речі, ще.
як оберіг, вішають їх на кишеньки, вірять в те, що вони їх захищають, оберігають. Тому, мабуть, от і поклала це от зараз популяризація цих мотанок.
І тобто тут і за ідеєю лягло і в сам розпис гільзи.
Да.
Так, так.
Хочеться поговорити про умови самого аукціону. Так? От хто може, як це зробити, де знайти всю детальну інформацію і до коли буде тривати ще ну, сам аукціон, щоб в ньому можна було прийняти участь.
До 15 вересня він буде тривати. Прийняти в ньому може будь-хто. Я так думаю, тільки тим, кому можна віддати особисто або надіслати поштою. Тобто за кордон, ну, виникає питання, пропустить чи ні таможня. Тому, ну, всі, хто живе на Україні. Було б дуже класно, аби виграв хтось із Кривого Рогу, і ми змогли зустрітися особисто і вручити гільзу. Умови. Умови дуже прості, робиш донат на 150 гривень, це один талончик. Можна їх брати скільки бажаєш. Їх всього у нас 50. Донатиш на 150 гривень, показують мені або скріншот, або там пишуть, що перевір, будь ласка, от я задонатив на таку-то суму, ми говоримо номер талончика. І потім буде онлайн в Фейсбуці розігруватися, да?
В прямому ефірі, да, 15 вересня ми проведемо прямий ефір у програмі рандомних чисел, да, скажімо так.
Да.
І все це покажемо, людина виграє, і ми її поздоровимо, і привеземо або відправимо, як Оля сказала, гільзу.
Тобто прийняти участь можна до
Так, включно.
Да.
15 вересня.
Да.
Так. А коли стартував? Сьогодні, я так розумію, стартував, чи вже протягом якогось часу?
Ні, не сьогодні. В кінці серпня, я не пам'ятаю, 24 серпня, на День Незалежності ми її анонсували цю гільзу на розіграш.
Числа 24-го, так, на День Незалежності.
А скільки людей вже долучилося?
Ну, поки що не багато, там чоловіка 3-4. Такої особливо реклами не було, в зв'язку з тим, що у людей то немає світла, то немає інтернету, то у нас немає цим питанням, як зайнятися, тому що самі в тих же умовах знаходимося.
А чи вперше ви проводите ось щось подібне, якийсь аукціон чи подібний розіграш?
Ну, я особисто не вперше, я малювала вже неодноразово гільзи і для футбольного клубу «Кривбас» малювала гільзу, продавала її на аукціон на потреби хлопців, там теж все прописано у нас на сторіночці в дописі. І для других в організації до мене зверталися для розпису гільз, тобто не вперше.
Тобто це вже не вперше, так?
Ні, не вперше.
А що таке, з чим таким незвичним розписували, от крім мотанок, гільзи, які ще у вас були такі ідеї?
Незвичне.
Я думаю, що часто хочуть і просять, і мені йде така тема бавовна. От бавовна, вона гарно виглядає на мотанках. Потім класно виглядає вишиванка, от ця наша вишиваночка. Я думаю, що футбольний клуб, я розписувала їх емблему, вона теж дуже круто там лягла. Ну, тобто такі елементи.
Тобто такі різноманітні, але всі традиційно українські.
Різноманітні. Так, да, загалом так.
Так. Пані Ольго, поговоримо про ваш фонд, так? Чим займаєтесь в основному? Чи це допомога тільки військовим, чи від вашого фонду нам так же само находить допомога там внутрішньо переміщеним особам, людям, які постраждали від війни?
Ну, перше місце – це все-таки військові, це війна, я їду до хлопців, везу їм особисто те, що ми назбирали, те, що вони попросили, і ми змогли це дістати. Багато пересилаємо і посилками, звичайно. Ну, дивимося вже, наша сіточка є і на Курському напрямку. <laughs> Да,
Маскувальна.
Маскувальні сітки. Тобто ви займаєтесь, окрім
маскувальна, да. Ну, і є ще у нас така, якби, віточка. Ось. Також ми діткам допомагаємо, де окупована територія є в Херсонській області. Там ми проводили вже і майстер-клас, і надавали речі, продуктові набори. Це спільна церква «Нове життя» нам допомагала наборами. Вони залюбки їдуть з нами. Ось в суботу 14-го ми їдемо знов туди до дітей. Будемо їх розважати театром, там їм подаруночки для творчості будуть такі рюкзачки, будуть продуктові набори. Ще ми думаємо, чи зробити майстер-клас, чи провести все-таки лекцію по поводженню з мінами. Ну, тобто в дитячому форматі, щоб там, да, там дуже ця тема актуальна.
така інформаційна складова.
Вона взагалі актуальна в Україні, але там дуже. Я туди їжджу багато разів вже і просто я бачу, наскільки це актуально. Ось, то ми зараз це в переговорах, як нам краще це зробити. Ось, переселенцям допомагала, коли у нас було дуже великий потік, з цього, в принципі, і починалося все. Зараз, ну, ця ячеєчка майже закрита, є люди, які допомагають, здається, цього достатньо, але якщо цього буде недостатньо, звичайно, ми підключимося. Також ми госпіталям допомагаємо, шпиталям нашим, та і Дніпропетровський, і на Донецький напрямок. Ну, все шпиталі теж це важлива частинка така.
Ну і думаю, підключитися, да? Ми зараз стані трошки в навчанні, подивимося, що це вийде. Да?
Стосовно психології, да, Оля має на увазі.
Ну, тобто я так розумію, що направлення такої допомоги фонду, воно досить
Тож, за
Да,
різностороннє, так?
мурал теж можна сказати, да, що...
досить. А ідей дуже просто, безліч.
Да.
От було б тільки час і можливість їх втілювати.
Не вистачає часу.
Не вистачає, так.
Угу.
Так, і повернемось до теми нашої програми. Найголовніше, мені здається, ми не сказали, а скільки потрібно зібрати на цей запит від військових на цей Мавік?
Угу.
Я прорахувала в середньому те, що я продивилася, 170 тисяч. Але коли зберемо хоча б більшу половину, то я вже буду звертатися до тих, у кого вони є, ці мавіки, буду просити, може, якусь скидку, може, там, ну, торгуватися, як по-нашому кажеться.
Наскільки ви вважаєте, аукціон зможе покрити потреби цього збору?
Ой, ну, хотілося б максимально, щоб покрив, але ну, це є скільки після.
Зараз дуже важко це прорахувати, тому що люди трошечки вже...
Хто втомився, хто наляканий.
Да, це дуже, звичайно, дивно чути, що втомились від війни, тому що війна тут і зараз, і чим можемо, ми допомагаємо. Якщо ми не донатимо, то ми воюємо, да, як всі кажуть.
Да.
Якщо ми не це не робимо, ми щось робимо там, сітки. Я з дітьми, наприклад, роблю розпалювачі. Це дуже легко, розпалювачі для військових, якісь там смаколики можна робити. Тобто робити можна багато чого. Просто було б так, не буває маленької
Будь-яка допомога необхідна, аби...
Так, не буває маленької допомоги.
допомоги, знаєте. Тому...
У мене було на перших порах, коли я займалася, і жіночка передала, у неї ДЦП, у неї ручки геть, ну, не працюючі. Три такі подушечки-косточки, які вона зробила сама. І там і записочки вона для військових клала, на шпиталі під ноги пораненим підкладати. І я на це все подивилася і сказала, що та ні, всі можуть допомагати. Ну, це просто.
Ну, це ось такі от випадки ще раз доводять, що ми дійсно нація незламних людей і нація об'єднана, тому що якщо навіть діти допомагають військовим, то це показує тільки нашу людяність і нашу щирість українського народу.
Так.
Так.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку, але я пропоную в кінці ще раз нагадати, так, умови акції, доколи аукціону, доколи він буде тривати і що потрібно для цього зробити.
Угу. Угу.
Угу.
Номерок 150 гривень. Купляєте будь-яку кількість номерків. 50 номерків максимальна кількість. Можна і більше донатити, ніхто не забороняє. На сторіночці Олі в Фейсбуці є ця банка, є картка, є фото гільзи. До 15 вересня включно буде проводитись цей аукціон, цей розіграш. 15-го буде прямий ефір. На сторіночці Олі ми проведемо прямий ефір.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, за те, що ви допомагаєте нашим військовим в різних направленнях, і це дуже добре. Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему аукціону розписної гільзи на підтримку захисників України. В гостях у нас були Тетяна Кульчицька та Ольга Макарчук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.